Спілкування, яке відкриває можливості. У Чернівцях відбувся тренінг для людей, які брали участь у воєнних діях, і тих, чиє життя змінила війна. На занятті люди змогли презентувати себе та свої ідеї і дізнатись секрети ефективної комунікації з колегами, партнерами чи клієнтами.
Насправді цей проект реалізовується не лише в Чернівецькій області, але й в інших областях України іншими організаціями. В нас це дві бізнес-школи, це, відповідно, цикл тренінгів освітніх, групових консультацій для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин, людей з інвалідністю в результаті війни.
Основна мета – відкриття можливостей для ветеранів та ветеранок, щоб вони змогли знайти себе, реалізуватись та відкрити власну справу, каже комунікаційниця. Зокрема, додає, що на сьогоднішній груповій консультації учасники могли дізнатись про якісну комунікацію у багатьох сферах життя.
І насправді основне, знову ж таки, таке, ну, завдання, яке ставилось перед, перед тренерами, це поспілкуватися з аудиторією, це з'ясувати, власне, ключові моменти, пов'язані з тим, як люди розуміють комунікацію, що для них є комунікація, який є досвід, відкрити певні можливості, пов'язані з реалізацією певних комунікативних навичок, звичайно, ну і проговорити те, що болить.
Пані Наталія каже, що бачить, люди прагнуть знань, але складаються різні обставини, які можуть обмежувати до них доступ.
Війна, вона змінила нас всіх, і навіть тих, тих, хто був на фронті, це очевидно, тих, які залишаються в тилу в Чернівецькій області, це менш очевидно, але нас кожного вона зачепила по-своєму. Ми змінилися, і ми потребуємо розуміння того, що відбувається. Іноді складно зорганізувати людей, є такий внутрішній спротив, є страх нерозуміння, є страх несприйняття, є, ну, навіть такі стереотипні речі, що я вже доросла людина, ну чого я буду йти щось там нове вчитися і так далі.
Одна із учасниць тренінгу каже, що вважає такі ініціативи надзвичайно корисними.
Дуже сподобався семінар. Ми піднімаємо і обговорюємо важливі теми. Це дуже важливо. На сьогоднішній момент дуже важливо, коли люди спілкуються, обмінюються думками і вчаться чогось нового. Такі зустрічі потрібні, щоб вдосконалювати свою майстерність або вдосконалювати свої навички, або отримувати більше інформації про те чи інше.
Хотілося б, щоб насправді цей проект розвивався, він набрав ще більших обертів, і ще більша кількість людей насправді залучалася, це тому що це важлива проблематика. Як на регіональному рівні, так і на національному рівні повинні пам'ятати і розуміти, в якому стані ми знаходимося, і, відповідно, співпрацювати, комунікувати і, відповідно, залучати ветеранів, їхніх родин до розвитку якихось певних комунікаційних тренінгів, окрім того, до розвитку власної справи.
Хто не зміг приєднатися до цього тренінгу, зможуть відвідати інші, які невдовзі відбудуться. За нагоди анонсує Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Наступний захід у нас буде тринадцятого серпня. Так само тут в Чернівецькій обласній універсальній бібліотеці імені Михайла Івасюка, яка є партнером власне в реалізації даного проєкту. І, відповідно, дана, даний тренінг, консультація, вони будуть фінанси для нефінансистів. А тренерка, власне, колишня працівниця банківської сфери Раїса Юрійчук, яка розповість про те, що таке фінанси, власне, ну не просто що таке фінанси, які карточки краще підбирати для того, щоб отримати, скажімо так, навіть малесенький прибуточок з того, що нам надходить, які надходять кошти, як читати угоди з банками, на що звертати увагу, коли ми говоримо про нарахування відсотків, і, і багато інших таких лайфхаків для людей, які далекі від фінансів.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.